Розумієте, що служба.
Буквально до весни ми переможемо, перемога буде за нами. Ну і сподіваємося, що наша перемога все-таки змінить життя на краще, адже ми стоїмо тут заради того, щоб у майбутньому нашим дітям, нам також жилося краще, ніж зараз. Так що я думаю, що все буде добре.
Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Я Рута, Червона Рута по-украински. Литва это знает, что здесь происходит на Украине, в Киеве. Они знают, что происходит на Востоке. Они знают, что происходит тоже на Западе. Так что поддерживает Литва, мы тоже поддерживаем. И, ну, я думаю, что вы добьетесь победы.
Тут маленький концерт вчора був. Да, десь в обід годині о 12. Так що тут чоловік щойно. От, буде грати зараз, дивіться.
Застыл в воздухе.
Да, вот, ну нема нічого.
Может, когда мы сюда подойдем,
Хорошо, да, ти ж не цей.
Можна вас сфотографувати? Можна сфотографувати. Так. Бути українкою – це любити свою країну, любити свій край, це, ну, любити українську літературу і бути вільною, і бути в Європі.
Бути душою, серцем, так, настоящим, вірою, жити по старих традиціях віри, як колись було при козаках, а не так, як зараз робиться. Любити свою країну, свою землю, свою батьківщину. Це означає бути українцем настоящим.